Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду. А що сьогодні ваш рід передасть вам? А що сьогодні? А що сьогодні ваш рід передасть вам? Ну, дивіться, гроші. Випала в мене карта. Гроші. Уже в нас нещодавно випадало, значить, от комусь треба бути впевненим в тому, що гроші – це енергія, яка всередині людини. А значить, гроші є в мені. Я створюю гроші. Я створюю стільки, скільки мені потрібно. Вони є в моєму полі завжди. І просто так. Я джерело грошей. Вони до мене приходять з простору. Не від людей, а з точки світла. Я є гроші. Так, ну ось така афірмація своєрідна. Ну, давайте подивимося, <clears throat> а як же ж на життєвому такому ситуаційному рівні це все програється? Гроші. Джерело грошей – це точка світла. Так. Ну, дивимося. Поки що у вас є страхи з цього приводу щодо матеріальної стабільності, у вас є страхи. Але вам вищі сили відразу ж поспішають вас запевнити, що ви захищені. Вищі сили контролюють цей процес. І щоб ви не боялися. <laughs> І відразу ж, не просто щоб заспокоїти, а щоб довести, що вони поряд з вами, вищі сили, ваш рід, зокрема, вони вам дають десятку пентаклів. Ну, що може бути більш яскравим прикладом, як десятка пентаклів на гроші? Це гроші, які в сім'ї, це гроші, які призводять до процвітання, до стабільності, до, ви знаєте, дім повна чаша, є такий вислів. От це тут, про це. Це гроші, які надходять, надходять, подивіться, скільки. Будьте впевнені, не бійтесь, не відгороджуйтесь. Тут ще вам кажуть, що у вас якісь є блоки, які десь блокують фінансовий канал. Тому що раніше були вже якісь проблеми, ну, наприклад, саме з фінансами, і ви чомусь боїтеся, щоб знову, звичайно, страхи завжди присутні, але вам кажуть, заспокойтесь, відпустіть усе і покладіться. Просто працюйте і покладіться на те, що вищі сили завжди поряд, і плоди вашої праці будуть процвітати. І знову вищі сили кажуть через шістку пентаклів. Ось, скільки ти заслуговуєш, стільки тобі і буде дано. Ми з тобою, прийми цей дар від нас. Ось так.